Сьогодні спеціально приїхав сюди для того, щоб вас підтримати. Зараз на кордон поїду до російського. Я приїхав, щоб вас підтримати, щоб сказати, що ми разом з вами привезли допомогу, привезли продукти, привезли там необхідні речі. Спальні мішки для того, щоб хоч трохи. Я розумію, що на війні які там комфортні умови, але хоч щось.
Ну, ми спимо по черзі, двоє спить, двоє чергує, так все добре буде.
Хоч щось.
Дякую.
Хоч щось. Тримайтеся. Ми з вами.
Добре. Так. Справи наші дуже чудові, моральний дух на вищому рівні. От. Готові обороняти неньку Україну.
Давно стоїте тут?
Ну, вже тиждень. Дякую місцевому населенню, їсти пити не вистачає.
Ви готові захищати Україну? В партизани підемо, так? Да? Будете зв'язковими в партизанах. Будете. А?
Оружие дай.
Да, готові? Зі зброєю готові захищати, так? Молодці.
Если надо,
Молодці. Усі як один будемо захищати, так чи ні?
Да.
Від малого до старого. І нікому не ховатися, бо ми нічого не боїмося, правильно чи ні?
Да.
Молодці. Ми нікому рідної землі не віддамо. І завдання моє як політика, як народного депутата, як кандидата в президенти України зробити все, щоб підтримати вас. Честь вам, хвала вам. Ви справжні мужні люди, герої, які готові стати на захист вітчизни. Наше з вами завдання – захистити наших дітей, захистити нашу рідну країну, захистити нашу незалежність і наш суверенітет. Не ми ці землі збирали, і не нам їх розбазарювати, не нам їх віддавати. І ми не маємо права перед майбутніми, перед нашими дітьми, перед нашими онуками. Ми не маємо права сьогодні програти. За 23 роки армію до ручки довели. І в плані озброєнь, і техніки, і все інше. О зараз наверстуємо все це. Для того, щоб якнайкоротші терміни. І тому сьогодні найважливіше – це виграти час. Це тримати передній рубіж. А наша рідна Чернігівщина – це передній рубіж.
Допомагаємо своїм чоловікам, своїм побратимам, своїм військовослужбовцям. Годуємо їх, стараємося так, щоб своїм, як говориться, і своєю улибкою, своїм макіяжем, даже, щоб їм трудно не було. Дивлячись на нас, вони розуміють, що у нас все буде добре, все хорошо і буде мир на землі. І от дітки нам присилають листи. Листи, слава Україні, шоколадки присилають.
Хорошо, тримайтеся. Оце я їду спеціально, щоб підтримати морально, щоб ви знали, що ви не одні.
Сказав, що він підтримує нас, що поздоровив у нас сьогодні свято, день народження у нашого товариша, подарували там водички привезли, сладості і так далі. Все, що потрібно для повсякденної життєдіяльності, всім забезпечені теплими речами, одягом, цигарками. Все є. Спасибо місцевому населенню, порозуміють, підтримують Збройні сили.